Він повертається. В Україні все частіше фіксують нові випадки зараження на COVID дев'ятнадцять. Зросла і кількість госпіталізованих через недугу. Яка ситуація з захворюваністю на Прикарпатті, розкаже наш Денис Лужний.
Практично щотижня на Прикарпатті медики фіксують близько трьохсот нових випадків коронавірусної інфекції.
Якщо подивитися по тижнях, по інтенсивності підпроцесу, то ми маємо ріст захворюваності на п'ятдесятому — п'ятдесят першому тижні і зниження захворюваності п'ятдесят другий і перший тиждень.
Більша частина хворих на сьогодні – це діти.
Всього з початку підсезону понад дев'яносто три тисячі захворіло осіб. З них близько шістдесят відсотків це діти до сімнадцяти років. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то ми маємо на майже на дванадцять тисяч більше захворівших за рахунок якраз такої групи дітей до сімнадцяти років, безпосередньо серед дитячого населення, це група п'ять-чотирнадцять років.
Наразі про введення маскового режиму не мовиться. Проте медики закликають прикарпатців бути максимально обережними.